Ограни державної влади в країні ще до кінця належним чином не оформлені. Про функції як старих, так і новостворених держструктур ми поговоримо з політологом Володимиром Фесенком. Я вас вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
От перед останнім перезавантаженням влади дуже багато було побоювань, що різні владні структури почнуть займатися перетягуванням цієї владної ковдри. Здається, вже якийсь певний процес почався, але він такий ще не досить явний, не дуже відкритий. Як би ви могли прокоментувати ось це бажання поділитися або ж відрізати собі більший владний шматочок?
Ну, по-перше, я відзначу, що це абсолютно об'єктивне бажання, я б сказав, це на рівні інстинктів, і це відбувається не лише у нас, а всюди в світі. Особливо, коли, скажімо так, не устаканились, скажу так, от в лапках, функції, стан інститутів. Зараз я не бачу ніякої особливої проблеми в цьому. Наприклад, очікували всі, що буде велика колотнеча, конфлікт між президентом і прем'єр-міністром. Не сталося. Вони знаходять спільну мову, хоча конкуренція між ними зросла. З іншого боку, треба розуміти, що в парламентсько-президентській системі уряд формується парламентом. Да, і вони мають діяти, скажімо так, спільною політичною волею. Да, тут є розбіжність інтересів. Зараз вони під час бюджетного процесу проявляються, але знов-таки поки обходиться без якихось серйозних конфліктів. Я думаю, що протиріччя будуть посилюватись по мірі здійснення реформ. Оце буде головний чинник конфлікту.
Ну, якщо реформи такі будуть здійснюватися, нехай вже будуть і протиріччя, аби ж рух до реформ все ж таки був.
Я думаю, що воно буде просто неминуче. Іншого виходу нема, тому що, по-перше, якщо не буде реформ, не буде грошей. Зокрема, зараз дуже жорстка позиція наших міжнародних партнерів, щоб була додаткова фінансова допомога, а вона зараз вкрай необхідна, потрібні реальні реформи. З іншого боку, є суспільний тиск, зокрема і тиск парламенту.
Ну, є ще одна низка питань, пов'язана із Радою національної безпеки і оборони. Це також окремий такий важель впливу. Наскільки тут доцільно говорити про те, що це спроба перекласти на нього певну відповідальність, а отже і певні функції. Ця ініціатива йде від президента чи якісь інші тут чинники?
Ну, більшість експертів вважають, що цей закон, точніше законопроект, він був пов'язаний з призначенням Турчинова секретарем Ради національної безпеки та оборони.
Угу.
Тобто ця ініціатива наслідок певних домовленостей між президентською і прем'єрською командами, домовленості з самим Турчиновим. Я думаю, що і він ставив такі умови розширити повноваження секретаря Радбезу.
Угу.
І, між іншим, те, що Порошенко на це погодився, свідчить про те, що він не занадто цим переймається, він не бачить в цьому проблеми. Він сам був секретарем Ради нацбезпеки, і тоді багато хто казав, РНБО, Рада нацбезпеки, стане паралельним урядом, що це дуже впливовий орган.
Але ж тоді і умови були інші в державі.
Умови зараз інші, це пов'язано з війною, і якраз війна і обумовлює посилення координаційних функцій Ради нацбезпеки. Але самі функції визначені Конституцією.
Ну,
Закон не може їх принципово змінити, не може вийти за рамки Конституції.
і тим не менше парламентарі його не підтримали.
Я думаю, що я не бачу в цьому ніякої серйозної проблеми. Не підтримали, тому що є певна штучність в тих пропозиціях, які були, от, зокрема, штучне посилення повноважень секретаря Радбезу.
Угу.
Насправді, просто Турчинов, хоча він свого часу недовго, декілька місяців був заступником секретаря Радбезу у 2007 році, він, можливо, не зрозумів, що реальні повноваження залежать не від формально правових можливостей, а від реального політичного впливу, зокрема, від рівня стосунків з президентом.
Угу.
Тому я думаю, що трошки переборщили з повноваженнями секретаря Радбезу і трошки, скажімо так, не вписалися якраз в визначення функцій, тому що законодавчі функції Радбезу мають, скажімо так, відповідати Конституції, а тут були певні неузгодженості.
Не конкурувати. А все ж таки про конкуренцію з парламентом на рівні законотворчої діяльності.
Нема ніякої. Я коли чув, там хтось назвав з депутатів це державний заколот, вибачте, не хочу називати ім'я.
Давайте по змісту тоді.
Він, скажімо так, дуже поважний за віком депутат, але дуже недосвідчений і, думаю, не дуже добре знає законодавство. Нема ніякої загрози, нема перетинань повноважень і функцій Ради національної безпеки і оборони парламенту.
Угу.
Нема. От якщо б я почув, де саме, хто бачить ці якісь протиріччя, нема там протиріч. І в кадрових функціях, зокрема. Рада нацбезпеки не має окремих кадрових функцій. Да, вона може надавати пропозиції, а далі або Верховна Рада, або президент діє. Це координаційний орган, і не більше того. Це не законодавчий орган.
Ну, а от саме голосування, якраз по питанню Ради національної безпеки і оборони, воно вже не показало хіба, що в коаліції немає тієї єдності, про яку заявлялося на початку. У нас коаліція, знаєте, і так була начебто зібрана, я його сліпіла із того, що було, розумієте, в нашій ситуації.
Ні, абсолютно не згоден. Абсолютно не згоден. Не з того, що було, це раніше ліпили з того, що було. Зараз коаліція об'єднала партії Майдану. У них є ціннісна єдність. Інша річ, що там дебатувалися, будуть чи не будуть «Батьківщина», особливо радикальна партія Ляшко, але навіть вони приєдналися.
Угу.
Да, навіть якщо хтось вийде з коаліції, коаліція більшість збереже.
От в цьому перевага широкої коаліції, в якій 300 депутатів. Коли кажуть зараз про протиріччя, принципові протиріччя коаліція узгодила під час підготовки коаліційної угоди. Далі, як вже я сказав, протиріччя будуть. Зараз під час бюджетного процесу це буде серйозно і в процесі здійснення реформ.
Угу.
По цьому закону я не бачу ніяких проблемних питань особливих. Це скоріше тактичні неузгодженості. Зокрема, малі фракції коаліції були не в захваті від того, що з ними не порадилися. Але це ніяким чином не руйнує коаліцію.
Це не ідейні протиріччя, це лише нагадування про те, що ми тут всі важливі.
Розумієте, я просто, якщо ви про протиріччя, я нагадаю, була критика програми уряду, да, зараз є критика позицій по бюджету, і це більш серйозна і більш, більш принципова. Але хто каже, що це початок розвалу коаліції, видає бажане за дійсне.
Угу. Ви сказали щойно про бюджет і про критику деяких позицій. Наскільки конструктивні зараз зауваження і робота саме над бюджетним процесом?
Розумієте, я б відділив мухи від котлет. Значить, в чому правильна критика з боку депутатів? Не можна подавати бюджет за декілька годин до голосування, як цього хотів уряд. І не випадково почали порівнювати з Азаровим.
Угу.
Да, і вже <laughs> паралелі між Яценюком і Азаровим вже лунають зараз дуже багато і дуже часто. Оце принципова помилка, так не можна. Треба поважати колег-депутатів, і вони на це звертають увагу. Тому депутати взяли час, щоб вивчити всі пропозиції уряду.
Угу.
Це абсолютно правильно. А далі неминуче буде от протиріччя. Одні будуть наполягати на радикальних ліберальних реформах, зокрема на економії бюджету, а це побажання наших закордонних партнерів.
Угу.
А інші будуть наполягати на забезпеченні соціальних гарантій. Це абсолютно нормальна річ. Це відбувається і в інших парламентах, а у нас особливо, тому що дуже гостро стоїть питання реформ. І тому треба буде шукати баланс. Я думаю, що, скоріше за все, скажімо так, бюджет стане новорічним подарунком під ялинку.
Ну, подивимося.
Хоча він не всім сподобається, тому що це буде бюджет економії.
Угу. Ну, ми з вами торкнулися ще однієї важливої теми – антикорупційне бюро. Тут взагалі також багато запитань. Знову ж таки, чи будуть перетинатися функції з вже існуючим СБУ, наприклад, ну і таких інших.
МВС, прокуратура і так далі.
Так.
Да.
Чи будуть ці функції перетинатися, чи вони будуть такі реально забрані у одних структур і передані потім? Ну і, власне, як буде функціонувати, хто буде очолювати?
Ну, що до того, хто буде очолювати, я думаю, що зараз нема відповіді на це запитання, хоча президент пообіцяв <laughs> сюрприз.
Ну, хоча б українець чи іноземець?
А от я думаю, що сюрприз, да.
Сюрприз.
Я думаю, що, можливо, це буде іноземець, я не виключаю цього. Я не прихильник Скажімо так, занадто надмірного використання іноземців, але коли йдеться про боротьбу з корупцією, ну от незаангажованість, я б сказав, відсутність зв'язку з бізнесовими структурами всередині країни, з окремими групами впливу.
І незацікавленість, відсутність. Так.
І в цьому сенсі, можливо, іноземець буде якраз доречний, хоча б тимчасово на першому етапі, а там побачимо.
Угу.
Тому я не включаю такого варіанту, хоча я думаю, що якщо знайдуть людину достатньо вольову, жорстку і готову ризикувати, да, заради боротьби з корупцією, це було б теж непогано.
І не пов'язано з іншими.
У всякому разі, думаю, той факт, що врешті-решт всі суб'єкти влади, і президент, і уряд, і зараз Верховна Рада от, визначать, Верховна Рада визначить, а інші інститути вже визначили свої пропозиції кадрів по комісії, яка буде визначати нового керівника цього бюро.
Угу.
Я думаю, що це нормально. Чи буде якесь дублювання функцій? На першому етапі може бути. Хоча, наскільки я знаю, вже зараз ці підрозділи, які займалися боротьбою проти корупції в СБУ, в МВС, прокуратурі, вони будуть, скажімо так, делегуватися в це нове бюро. Бюро буде сконцентроване на боротьбі з елітною корупцією, з корупцією, скажімо так, в вищих ланках наших державних службовців.
Ну, аби ж тільки спрацювало. Будемо чекати результату.
Безумовно.
Хотілося б, щоб вся Україна відчула такі полегшення від того. Ну, а якщо станеться з нового року, також добре.
Результати. Полегшення не у всіх буде, але головне, що побачили результати.
Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали. Ну і, звісно, гарного вам дня.
Вам також.